Всім привіт! Давайте подивимося, що на порозі. Нікого не загадуйте, думайте лише про себе. Хто ви? О, помірність. Ви на сьогоднішній день проходите очищення душі, тіла, разума. Тобто ви таку, знаєте, трансформацію, можливо, проходите, можливо, знайомитесь з собою, встановлюєте баланс. Кажу, етап зцілення вас, вашої душі, травм, досвіду негативного, карми і так далі. Ну, тут ви моща, сила на вас падає, хтось в розпаковку пішов знайомитися з собою, знайомиться з силою, яка спить у вас. Ну, ви тут налаштовані в мене активно. Тобто хтось, можливо, силу приміняє, чистки робить, в чистках сидить, бо задолбався. От ви активно, як воїн, воїн света, да, як кажуть, ви активно налаштовані, ви не готові здаватися. Якщо ви чуєте в сигніфікації, що я розказую про вас, значить, це розклад для вас. Да, хтось тут в мене з ілюзії виходить. Довгий час ви сиділи в ілюзіях, літали в облаках, наївна ви в якійсь мірі, і ця наївність вас навчила і привела до сили. Тобто люди вас, обидчики в вашому житті, знімають з вас рожеві окуляри. Угу. То поняв, то поняв. Хорошо. От для таких людей, які це проходили, проходять зараз або завершують, давайте. Що вас чекає на порозі найближчий час? Якась звістка, в когось якась поїздка буде чекати. Звістка та, що ви в чомусь перемогли. Ви отримуєте інформацію, можливо, через мій розклад сьогодні, що ви отримали перемогу. В чому ви отримуєте перемогу? Чого це буде стосуватись? Любовної теми, магічної війни, не знаю, роботи, реалізації. В чому ви отримаєте перемогу? Фінанси, десятка пентаклей, однозначно тут вас буде чекати крута реалізація. Якщо ви починаєте свій шлях духовний, можливо, ви були на якихось курсах, да, по рицарю жезлів, можливо, активно старалися, працювали над своєю реалізацією, саме займалися чисткою тих деструктивних програм, які вас тримали в бідності, ви виходите в класну реалізацію. Хтось в мене буде шукати нову роботу і знайде гарний колектив, де ви будете заробляти гарні фінанси. А в когось все-таки це зв'язано з сім'єю, хтось, може, заміж буде виходити. Тут, можливо, ви отримали перемогу в якихось родинних конфліктах. Четверка мечей, ви попрощаєтесь нарешті з тими людьми, з якими пора попрощатись. Хтось тут в мене буде розлучатися, розходитися, да? І в цьому і буде перемога. Можливо, ви довгий час до цього йшли, літали в ілюзіях, Да, умовно, чоловік вас не цінував, не поважав, і ви допройдете свій якийсь кармічний урок. А дайте точніше, то ви так говорите, говорите. Прям, да, хтось отримає документи, хтось звістки, хтось офіційні якісь бумаги. Тут щось зв'язано з офіціальними документами, там, де ви були в підвішеному стані. Хтось чекає заяву, поки підписують на увольнення, для прикладу. Хтось тут прям розлучення, бо тут четверка мечей, тут уход звідти, де мене не цінують, не люблять, не поважають. В когось це робота, в когось сімейне життя, пара, якщо ви не в офіційному шлюбі. Хорошо. А як ви поймете, що ви перемогу отримали? Як ви зрозумієте, колісниця, хтось переїжджає, можливо, в інше місто, на іншу квартиру, там будинок, да? А хтось прям відчує все. Тепер в мене розв'язані руки, тепер я можу рухатися. Як ви знаєте, що ви отримали перемогу? Тут в когось були прям, можливо, якісь захворювання, ви прям будете одужувати. Тут сила, тут колода в мене така, що дві сили, два рази на вас сила випадає. Тобто ви виздоровієте, як ментально, психологічно, да, з оцих ілюзій вийдете. Ви тут в мене з жертви виходите з якоїсь історії. Ну це для тих, хто з цим розбирається, а не просто так от в розкладі я знайшла і там сказала, що я з жертви вийду, значить я нічого не роблю. Ні, тут люди, які трудились над цим, які розбирались, можливо, до провідників якихось зверталися. Ви прям виздоровієте во всіх планах. Ментальних, психологічних, фізичних, можливо, ви з кимось воювали в суді, ви тут виграєте. Прям тут исцеление, виздоровлення вас буде чекати. Да, а в когось тут прям завершиться магічна війна по луні, да, можливо, через магію розпалася ваш шлюб, там, вас підставляли на роботі, тут все завершується. Тут якийсь мужчина є в вашому пространстві, з яким буде башня, або з яким була башня. Такий скупердяй на гроші, отут про нього буде звістка. По луні тут можуть бути маніпуляції, по луні тут можуть бути, що з вашого оточення, з вашого пространства забрали мужика скнару, який підсвічував вам яку програму. Він підсвічував вам жертву. Ти економиш на собі, не любиш себе, і я на тобі буду економити. Тут хтось кармічний урок завершить з мужчиною. Ким би він вам не був, влюбленим, там в парі, ви просто в сожительстві жили чи в шлюбі. От цьому ви отримаєте перемогу. Оце у вас на порозі, на оце ви маєте звернути увагу. Хорошо, давайте вам пораду.
Вам порада, п'ятерка пентаклей. Не бійся своїх переломних моментів, не того, щоб отримати ва-банк, для того, щоб отримати все, ти маєш відмовитись від того, що розрушає тебе. Тобто в п'ятерки пентаклей бездуховні тут якісь стосунки у вас були, чи робочі, чи любовні, неважно, но ти прийдеш в королеву пентаклей. Да, це не буде завтра. Но якщо ти будеш трудитися, ти прийдеш до крутого результату. І цей урок був тобі даний для того, щоб ти з жертви вийшла. Бо якщо у вас є програма жертви в будь-якій сфері, воно хромає у всіх сферах, і в фінансах, де ви на щось маленьке погоджуєтесь і боїтеся замахнути на великий куш, і в любовній темі, це бездуховні стосунки, і в будь-яких соціальних, скажімо, ролях і так далі. Твоя задача йти в свою реалізацію, в свою місію, творіть, і там ти станеш, перекриєш оцю свою п'ятерку пентаклей. Можливо, попереджають вас, що буде якийсь етап такого застою фінансового, але це во благо для тебе. І далі буде твоє святкування, що все, що ти пережила і відпустила мужчину якесь, оцього мужчину відпустила в минуле, звільнилася від свого розбитого серця, від тупікових історій, це все твоя душа пройшла. Хтось це вже пройшов давно, хтось зараз це проходить. От про це й говорять карти. Не переживай, рушиться все ложне, а далі фортуна, удача буде усміхатися тобі в долю, тобі в житті. Головне брати шанси і відпускати тих людей, місія яких завершилася. Твоя задача зараз розпаковувати свою жрицю, творіть, любіть себе. Вот які події у вас на порозі. Пишіть в коментарях, в кого це вже програлося, в кого назріває, а хто вже поняв, хто ви є, і активно в цьому напрямку рухається. Удачі всім!